Привіт! В цьому відео я покажу, як швидко зробити ось таку прикольну анімацію тексту в After Effects. Це той випадок, коли результат виглядає класно, а робиться всього в декілька кліків. Сама нещодавно дізналась про ці прийоми і одразу захотіла поділитися з вами. Почнемо з першої композиції, вибираємо інструмент текст, пишемо наше слово, виділяємо його повністю, аби змінити колір. Виберемо щось контрастне, вибираю. Далі я хочу змінити шрифт і трошечки збільшимо його. Також я хочу трошечки розширити. Далі для того, аби вирівняти чітко по центру, ми шукаємо вкладочку Align. Якщо її немає, ви можете в вікні Windows її знайти. І вирівнюємо по центру. Далі вибираємо Pen Tool і малюємо ось таку криву лінію. Ну, як криву лінію? Аби хвильку так зробити нам. Так, мені не зовсім зручно це робити одразу, тому давайте просто зроблю інакше. Я собі траєкторію одразу зроблю, аби було контрастніше. Якщо у вас ці вусики не видно, то ви можете в вкладці маски обрати колір якийсь контрастний. Малюєте хвильку. Ну, зараз не сильно на хвильку похоже. Так, далі нам потрібно змінити в Pen Tool інструмент, і ми зможемо ось так вусики порівняти, як нам потрібно. А повертаючись до Pen Tool, ми можемо коригувати розположення наших опорних точок. Ось тепер це щось схоже на те, що має бути. Йдемо в текст, натискаємо Path Options і обираємо в шлях, вказуємо маску. Таким чином наш текст буде повторювати нашу лінію.
Дивимося, щоб в таймлайні у нас був перший кадр на нульовій секунді. Віддвигаємо максимально вліво, аби початку не було в нас видно. Через там три-чотири секунди, скільки вам потрібно часу для анімації, ставимо другий ключик, тепер тащимо це все направо, аби відтворити наш шлях. І маємо ось таку анімацію. Також ви можете потім скоригувати на будь-яку іншу фігуру з пентулом, абсолютно так, як ми поставили в Paint маску нашу криву, вона буде повністю повторювати, якщо ви будете її видозмінювати. Продовжимо далі. Створюємо нову композицію, створюємо новий solid. Змінюю тривалість композиції нашої, аби не був дуже великий таймлайн. Так, готово. Знову вибираємо інструмент тексту, змінюємо шрифт на контрастний. Нехай буде такий. Потім доправимо, пишемо motion. І це все діло align нам знову потрібно відцентрувати. Далі ми йдемо в Windows і ефекти, і пресети, якщо їх немає у вас в боковій панельці. Якщо є, то просто обираємо в панельці Animation presets. У нас є папочка з текстом. Я рекомендую вам поюзати всі ці папочки, подивитись, як що працює. Це вже готові пресети, які ви можете використовувати для створення своїх анімацій. Далі шукаємо папочку Blur і вибираємо Blur and Fade In. І створюється анімація ось така. А також хочу наголосити, що ключі анімації будуть створюватись там, де у вас стоїть курсорчик на таймлайні, тому контролюйте його. Також на вибраному слої з анімацією ви можете натиснути U і побачити ключики до анімації, які зможете змінювати тривалість.
Їдемо далі. Наступна ось така у нас буде прикольна композиція. Її ми також створимо дуже легко і просто. Здається, що зроблено вручну, але ні. Погнали. Зараз я оберу колір, який я хотіла. Так, пишемо текст наш, напишемо hello. Збільшимо його, тому що обов'язково виділяйте, коли збільшуєте або інші якісь махінації робите. Так, і в ефектах нам потрібно знайти ефект, який називається Path. І у нас одразу буде ось така готова анімація, але зверніть увагу, що цей ефект коригує ваш текст одразу, тому нам потрібно вибрати цей текст, який він замінив, і переписати знову на потрібний. Так, супер. Тепер налаштуємо його, аби він мав такий вигляд, як нам потрібно. Так, так, так. Змінюємо колір шрифт. І мені хочеться, щоб вся ця історія була більшою, мабуть. Також всі ці ключики коригувати, але якщо нам потрібно просто збільшити, то через scale ми просто збільшуємо так, як нам потрібно по розміру, і вирівнюємо align ом. Так, щось з вирівнюванням. Щось не так трошки, ще трошки збільшимо. Угу, угу. Ну, окей, ми, в принципі, можемо і вручну перетягнути. Просто стрілочками перетягуємо всю цю історію. І маємо ось такий результат. Як на мене, виглядає дуже круто, робиться дуже легко. Так, я порівняла з загальною композицією, і він мені все одно ніби малуватим здається, тому я хочу збільшити шрифт. Угу. Повертаюся в загальну композицію. Да, це вже краще. Їдемо далі. Обираємо нову композицію, пишемо новий наш текст, я напишу дизайн, вибираю контрастний шрифт. Тут в мене вже стоїть білий solid.
Так, обираю колір шрифт і вирівнюємо лайном. Трошечки ще збільшимо. Так, і тепер шукаю, мені потрібен ефект Slide by Up. Тобто вам не обов'язково ритись по всіх пресетах, якщо ви знаєте назву, ви можете просто за пошуком її знайти. І ось така анімація у нас виходить. Як на мене, виглядає дуже прикольно.
Дякую за твій перегляд та лайк. Якщо хочеш ще більше корисних інсайтів про навчання і роботу в motion дизайні, підписуйся на канал.